За півгодини до початку судового засідання у справі митрополита Феодосія під будинком правосуддя збираються його прихильники і противники. Перші говорити на камеру відмовляються.
Ні, ми не говоримо.
Ми не говоримо ніяких акцій. До побачення.
Інші свою думку доносять скандуванням.
Ми небайдужі громадяни, які хочуть, щоб Феодосій, як людина, яка причетна до Української православної церкви, очевидно, Московського патріархату, отримав своє покарання.
Максимальний вирок, от якщо я не помиляюсь, це там вісім років. На мою думку, це повинен бути максимальний його вирок, він на це заслуговує.
Попередній запобіжний захід, який діяв до двадцять сьомого липня, не подовжили, бо суд не відбувся. Підсудний не з'явився через стан здоров'я, розказала прокурор Катерина Костенко. Сьогодні її клопотання – повернути цілодобовий домашній арешт із носінням електронного засобу стеження.
Запобіжний захід, що був застосований до двадцять сьомого нуль сьомого двадцять четвертого року, вчасно не продовжений в зв'язку з перебуванням обвинуваченого на стаціонарному лікуванні. Однак, згідно відповіді в Інститут серця МОЗ України від двадцять третього нуль сьомого двадцять четвертого року, вказаний документ був до-, було долучено прокурором до, е, клопотання про обрання запобіжного заходу. Е, критичних медичних протипоказань щодо участі Снігирьова в судовому процесі немає.
По клопотанню прокурора, будь ласка, ваша позиція.
Е, По клопотанню прокурора. Ні, звісно, я заперечую повністю. Я е, прошу повністю відмовити м, е, прокурору. І не тільки із-за цього, що єдине, на що спирається документ, прокурор, це перекручений документ із е, Інституту серця. І на сьогодні я більш-менш слабкий, але себе більш-менш почуваю. Після двох тижнів, як немає браслету у мене на нозі, дерматоз тільки почав проходити. Я прошу суд не повертати браслет мені на ногу в будь-якому разі, бо крім шкоди здоров'ю він нічого не дає.
Вислухавши всі сторони і після півгодини у нарадчій кімнаті, суддя повертається до зали із ухвалою.
Клопотання прокурора Черкаської обласної прокуратури Костенка про продовження запобіжного заходу, про обрання, перепрошую, запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити частково. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту в нічний час доби, а саме з двадцять другої години нуль нуль хвилин до шостої години нуль нуль хвилин наступного дня, строком на шістдесят днів з восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року включно.
Щодо електронного браслету, то цю вимогу прокурора суддя обіцяла переглянути, якщо підсудний надасть відповідний медичний висновок. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.